Ну, а що шкода ніяка?
Давай вали, бля.
Та чекай, бля, тепер ще.
Вали нахер.
А де це садять за вухо, бля?
Такі в чолота, як є, то все. Я знаю, де вона є.
Зараз, зараз, є.
Стріляй тут тепер між яблуню.
Я б голову.
Ну а що?
Я.
<laughs>
Та я боюся, як я зараз, бля, зда, тако не попаду, що це у лісі, я.
До хати утечеш, бля.
Та ні, то треба, вона тут кий шульчик один.
О, чекай, чекай, Віталій!
А?
Віталій, чекай, чекай секунду. Ліза!
<coughs> Зараз буде літо.
Ну, та то вона не треба. Де вона? На!
Я не знаю, коротше, блядь.
Ліза!
Чи вона преса, чи вона, блядь, натерла, блядь.
Та й кажуть, забігай за вона.
Рубай нахуй.
На!
Та як Ліза?
На!
Ти би Артурові всадив замість Лізи.
О, тако вставай, блядь. Чекай, вона зараз стане.
Та чекай, бо вона не дьорається, сука.
Оу!
Ого!
Це би ти у лісі так свиню стріляв, ну нах.
Що, що?
Та що стріляв у лісі, я що, блін?
Та це треба раз стрільнути наверняка.
Но.
Треба було дійсно у загороді всадити.
Що ти стріляти?
Я казав, сади в загороді, блядь, ти в тачці вивіз.
Був впав в арматуру, блядь.
Може би назад?
Загонщик, загонщик. А це відео йде, бля, в інтернет, на.
А він зараз її вб'є на дорозі десь.
Що він ціляє?
Свиня, свиня, свиня.